Єдина ставка 10% від суми надходження. Автоматичне списання при зачисленні коштів. Розподіл коштів. 7% до державного бюджету України, 3% до бюджету територіальних громад за місцевими реєстрації платника. Стаття 5. Технологічна реалізація, інтеграція з системою електронних платежів НБУ Національного банку України, програмним комплексом Державної фіскальної служби. Фактично це буде тільки такий комплекс, а людей там не буде вже працювати. Автоматичне формування податкової звітності. Розділ 3. Винятки та обмеження. Стаття 6. Неоподатковані операції. Це кредитні кошти, надані банківськими установами. Якщо ви взяли кредит на розвиток свого бізнесу, звісно, це не буде оподатковуватись. Міжбанківські перекази між фізичними особами теж не будуть оподатковані. Стаття 7. Перехідні положення. Поетапне запровадження протягом 6 місяців. Тестування систем на великих платників податків. Так як вони найбільше використовують систему обналічування коштів, ми побачимо реальний баланс, а скільки вони заплатили за той квартал, а потім за той квартал, коли будуть в цій системі оподаткування. Ви знаєте всі, хто